Почну виступ з того, що дякую за вчорашнє голосування. Нам необхідно було, звичайно, провести ці голосування швидше, але вчора це був яскравий приклад того, коли парламент об'єднується, коли парламент бере на себе відповідальність за долю країни, тоді парламент може прийняти відповідні рішення. Тому ще раз дякую за активну співпрацю між урядом України, який сформований парламентською коаліцією, та Верховною Радою України. Я хотів би відзвітувати перед Верховною Радою України про урядову поїздку до Сполучених Штатів Америки, до Канади і до Великобританії. В Україні разом з нашими американськими партнерами було прийнято рішення про проведення першого інвестиційного форуму між Україною та Сполученими Штатами. Усвідомлюючи всю складність, як залучати іноземні інвестиції сьогодні в Україну, у зв'язку з тим, що Україна знаходиться в стані війни з Російською Федерацією, ми все рівно повинні робити цю роботу. Так, зараз у нас програма з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, але, як правило, ця програма спрямована виключно на стабілізацію фіскальної і бюджетної частини. А нам необхідно створювати робочі місця для українців. Нам потрібно збільшувати зарплати, нам потрібно робити українську економіку сильною і ефективною. Єдиний шлях для того, щоб українці отримали роботу, щоб ми збільшили соціальні стандарти, щоб Україна на шляху реформ продемонструвала дійсно ефективний результат і щоб ми стали частиною єдиної великої об'єднаної сім'ї вільних народів і в тому числі Європейського Союзу, це, звичайно, іноземні інвестиції. Саме тому урядова делегація відбула до Сполучених Штатів на перший інвестиційний форум. Я коротко вам доповім про те, які результати цього форуму, але все-таки почну з політичних, загальнополітичних речей. Була зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, віце-президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Відповідальна особа, яка наша контактна особа по розвитку українсько-американських стосунків, це секретар Пріцкер. Президент Сполучених Штатів Америки висловив всецілу підтримку українському народу в нашій боротьбі проти російської агресії і в нашій боротьбі за наше українське європейське майбутнє. Народ Сполучених Штатів Америки разом з українським народом. І ми високо цінуємо той рівень нашої двосторонньої співпраці, який є між Україною і США. В рамках інвестиційної конференції у нас вже є перші досягнення. Треба було показати, що таке Україна. Тому що, ви розумієте, коли будь-які наші іноземні партнери включають телебачення, то, як правило, звичайно, вони бачать російських бандитів і терористів, які захопили частину території Донецької і Луганської областей. Ну і, звичайно, мова йде про незаконну анексію Криму. Але Ми контролюємо дев'яносто три відсотки нашої території. Ми маємо неймовірний потенціал. У нас одна з найсильніших країн на теренах Європи. І ми продемонстрували, що ми змогли стримати як російську агресію, так і далі крок за кроком рухаємося на шляху складних реформ, усвідомлюючи, що все дуже непросто, усвідомлюючи, що швидкого результату неможливо добитися. Але якщо це щоденна робота, то ця щоденна робота має результат і вона принесе свої плоди. Після того, коли американці поспілкувалися з нашою урядовою делегацією, я хотів би, знаєте, що вас попросити, шановні члени парламенту? Поаплодувати членам уряду, яких ви призначили. Вони відпрацювали на десять з десяти. Американці взагалі були здивовані, тому що у них є попередній рекорд спілкування з попередніми українськими урядами. Здивовані не тільки тому, що у нас весь уряд розмовляє англійською мовою. Здивовані не тільки тому, що були конкретні результати по проведенню реформ в країні. Здивовані не тільки тому, що у нас є хороша співпраця між урядом і парламентом, а ще й здивовані тому, що всі прийшли вчасно, що на кожне питання в української делегації була відповідь, і що після кожної зустрічі з українськими членами уряду є результат, і за цей результат можна спитати і отримати чітку інформацію, що робиться урядом. Так от, в рамках нашої інвестиційної конференції було досягнуто декілька домовленостей. Ми сконцентрувалися на співпраці в наступних сферах. Перше – це енергетика, друге – це аграрний сектор, третє – це інфраструктура і четверте – це приватизація. По інфраструктурі. Одна з найбільших американських компаній, яка має значний досвід вже роботи в Україні, це компанія Cargill, прийняла рішення щодо додаткових інвестицій в українську інфраструктуру і будівництво термінала з перевалкою плюс чотири мільйона тонн на загальну суму близько ста мільйонів доларів США. Відповідний меморандум був підписаний і в порту Южний буде відбуватися будівництво нового терміналу. Друге, міністр інфраструктури, міністр інфраструктури Андрій Пивоварський підписав з нашими американськими партнерами угоду про відкрите небо. Нам необхідно, щоб на авіаційному ринку була конкуренція. Ми повністю скасували всі обмеження в наших двосторонніх польотах між Україною і США, і це дасть можливість збільшити кількість рейсів, покращити якість авіаперевезення і зменшити ціну на авіаквитки. Угода була підписана.
ай ті. Україна є однією з ключових країн світу по розвитку ай ті-мережі. На жаль, поки що ми працюємо на системі аутсорсингу, проте той потенціал української молоді, яка працює в системі ай ті, високо оцінений нашими американськими партнерами. І один з ключових американських фондів Horizon Capital прийняв рішення щодо інвестування і розвитку Розетка крапка ю а, а саме інтернет-магазину, і вкладення значних коштів в розвиток цього проєкту. По енергетиці. По енергетиці у нас є декілька досягнень. В першу чергу, в минулому році завдяки нашим американським партнерам нам вдалося диверсифікувати постачання газу до України. І ще раз нагадаю, що якщо ми раніше були повністю залежні від російського газу, то сьогодні близько сімдесят відсотків газу ми купуємо у країн-членів Європейського Союзу. Мета, яку поставив уряд України, через десять років Україна повинна стати повністю енергетично незалежною державою. Ми повинні злізти з російської залежності. Олег Валерійович підказує про те, що має бути п'ять. Ми виконуємо всі доручення, які нам дає коаліція, саме тому. Для того, щоб прискорити цей процес, нам необхідно збільшити обсяги видобутку природного газу. Тому уряд пропонує на ваш розгляд е, пакет щодо зміни ставок і тарифів в видобутку в енергетичному секторі. Нагадую, що це не буде стосуватися спільної діяльності. Спільна діяльність повинна оподатковуватися сімдесят відсотків, так як спільна діяльність – це ті газові родовища, які були за сумнівними схемами витягнуті з державних компаній і переписані під приватні компанії. Проте кожна компанія, яка хоче інвестувати в Україну з цією метою, щоб збільшувати обсяги видобутку природного газу, отримає преференційний податковий режим. І ми сподіваємося, що якщо ми з одного боку збільшимо обсяг власного видобутку завдяки новій податковій політиці в енергетичному секторі і разом з нашими американськими і європейськими партнерами запустимо програми енергоефективності, а це зменшення споживання енергетичних ресурсів, утеплення, модернізація і нові котли, то ціль щодо енергетичної незалежності України може бути досягнута протягом п'яти років. Але нам це треба робити разом, дорогі друзі. В енергетиці також у нас підписаний меморандум з європейським підрозділом американської компанії Riverstone щодо збільшення обсягів придбання природнього газу для потреб української промисловості і для потреб української економіки.
Також голова правління НАК «Нафтогаз України» підписав відповідний меморандум з компанією «Фронтера». Компанія «Фронтера», американська компанія, розпочне будівництво ел ен джі-термінала і розпочне постачання відповідно природнього газу до України через будівництво ел ен джі-термінала. В аграрному секторі. В аграрному секторі у нас взагалі є одна з ключових форм нашого співробітництва з американцями. Україна є тією державою, яка фактично може диктувати свої умови на світових ринках аграрної продукції. Разом з Сполученими Штатами Америки ми можемо визначати взагалі продовольчу політику світу. Для цього нам необхідні значні інвестиції. І в рамках співробітництва з США Україні потрібні нова техніка і нові технології. Для придбання нової техніки наші американські партнери розглядають питання щодо фінансування на тривалий період часу за дуже низькими процентними ставками програм по придбанню модернової і якісної американської техніки для українського сільського господарства через Ексімбанк Сполучених Штатів. Зараз ця процедура опрацьовується і сподіваюся, що український аграрний сектор зможе отримати дешеві і довгі кредити для придбання якісної іноземної техніки. І наступний етап, який ми також обговорювали з нашими канадськими друзями, це будівництво заводів в Україні по виробництву спільно з американцями і канадцями українсько-американської і українсько-канадської аграрної техніки. Аграрна держава буде мати свій потенціал для того, щоб збільшити врожайність, підвищити конкурентну спроможність і показати всьому світу, що ми не є житницею, а ми країна, яка готова продавати додану вартість. Це готові продукти харчування і відповідним чином захоплювати зовнішні ринки. Приватизація. І тут я прошу членів парламента, щоб ми на наступній сесії парламента все-таки прийняли рішення про прозору і чесну приватизацію низки українських об'єктів. Ви чудово усвідомлюєте про те, що ця тисяча об'єктів державної власності, яка сьогодні знаходиться під контролем фактично не держави, а окремого менеджменту, це є також частина корупції в країні. І для того, щоб українська економіка стала ефективною, ми повинні залишити в державній власності те, що держава безпосередньо потребує. Це питання національної безпеки і оборони і тієї інфраструктури, яка не може бути передана в приватні руки. Все інше необхідно публічно і прозоро продати. Зараз американці і європейці будуть дивитися, яким чином буде проходити приватизація.
Уряд прийняв рішення щодо приватизації низки енергетичних об'єктів. Це компанія «Центренерго», це Одеський припортовий завод, це Сумихімпром, це декілька обленерго. І хотів би висловити свою позицію з приводу того, як це повинно бути продано. Це повинно бути продано без фіктивних умов, кому можна брати участь в конкурсі з приватизації, кому не можна брати участь в конкурсі. Це повинно бути продано за принципом, хто більше заплатив, той і отримав власність. І це повинно бути продано на умовах необхідного соціального пакету для працівників підприємств, для того, щоб люди знали, що новий власник буде гарантувати йому відповідні соціальні стандарти. Я не хочу, щоб українська приватизація, нова українська приватизація повторювала старі правила, коли ті самі олігархи знову перерозподілять власність і репутація України буде підірвана. Перша приватизація Одеського припортового заводу і компанії «Центренерго» повинна бути проведена так само, як була проведена приватизація «Криворіжсталі». Не можу не оминути, дорогі друзі, і питання військово-технічного співробітництва, і взагалі проведення реформ в країні. Ті, хто спостерігали за проведенням інвестиційної конференції, напевно, бачили виступ віце-президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Ну, принаймні, за мою політичну історію я не пригадую жодного такого виступу світового політичного лідера такого масштабу. Той рівень безпрецедентної підтримки і не просто підтримки, а віри в український народ і у нас всіх, що ми дійсно змінилися, що ми дійсно хочемо побудувати нову країну за новими правилами і стандартами, що ми не на словах, а на ділі боремося з корупцією, що ми хочемо прозорої і чесної приватизації, що ми хочемо, щоб правоохоронна система в країні боролася з бандитами і їх сажали в тюрми, що ми дійсно після такої революції і після такого підняття українського народу виконаємо те, що вимагають від нас народ України і що чекає від нас західний світ. Я такого ніколи не чув. Але тепер, після цих хороших слів, які висловили президент США і віце-президент, нам треба далі проводити ці реформи. Кожен день нам необхідно доводити, що ми дійсно на шляху реформ, що ми готові до змін. Чим більше ми зробимо, тим більше ми отримаємо. Тому давайте робити багато для того, щоб ще більше отримати для України і для українського народу.
Сполучені Штати Америки допомагають нам в реформуванні поліції. І нові українські поліцейські, які з'явилися в місті Києві, це тільки перший крок. Далі буде Львів, далі буде Дніпропетровськ, далі буде Харків. І з президентом США ми обговорили, що підтримка щодо реформування поліції далі буде продовжуватись з боку наших американських друзів. Також США тренують зараз нашу Національну гвардію. І я підняв питання щодо збільшення обсягу допомоги для Української національної гвардії і для українських Збройних сил України. Для того, щоб Україна виграла, нам необхідно виграти на двох фронтах. Перший фронт на війні з Росією, а другий фронт на війні з корупцією і на війні з тими, хто виступають проти українських реформ. В рамках наступного візиту я відбув до Канади. В Канаді була зустріч з прем'єр-міністром України Канади. Дозвольте вам передати найкращі вітання від однієї з найпотужніших українських діаспор, це канадська діаспора. Світовий конгрес українців, президент Світового конгресу українців також прибув до Оттави, робить багато для того, щоб українське питання було на світових радарах і щоб українська діаспора по всьому світу робила все, щоб політики світових країн не на словах, а на ділі допомагали Україні. Ми підписали другу після Європейського Союзу угоду про створення зони вільної торгівлі. Між Україною, між Україною і Канадою завершені переговори про створення зони вільної торгівлі, які тягнулися протягом майже семи років. Що дає нам ця угода? Канада прийняла рішення про відкриття, фактично повну лібералізацію свого ринку для українських індустріальних і промислових товарів. Ви чудово знаєте, що Росія закрила свої ринки для українських промислових товарів. Ми отримали новий ринок, ми отримали канадський ринок. Треба багато зробити для того, щоб модернізувати українську економіку. Тому що відверто так само треба зазначити. Завтра ми не можемо захопити цей ринок, тому що ми відстали в наших технологіях, відстали надовго. Саме для цього в частині угоди передбачена безпосередня технічна допомога для модернізації української промисловості. Чим швидше ми модернізуємо українську промисловість, тим швидше ми зайдемо як на канадський, так і на європейський ринок.
Також в рамках перемовин було прийнято рішення про асиметричне застосування відповідних правил зони вільної торгівлі. Ринок Канади відкритий практично повністю, ринок України відкритий тільки на сімдесят відсотків, а далі ми отримали до семи років перехідний період для того, щоб українська економіка адаптувалася. Канадійці так само допомагають нам в реформуванні української поліції, і було виділено п'ять мільйонів канадських доларів на реформування поліції. І ми сподіваємося, що цей обсяг коштів буде збільшений для того, щоб нова українська поліція дійшла до кожного міста і містечка. Це реальна реформа, яку відчувають люди. Це реальний захист для людей, і наші західні партнери допомагають нам в цьому. Допомога українській армії. Канада також прийняла рішення про відправку канадійських військовослужбовців для тренувань української армії, щоб протистояти російській військовій агресії. Великобританія. Прем'єр-міністр Великобританії Дейвід Кемерон, який, до речі, безпрецедентно разом зі своєю партією виграв вибори, йому ніхто не прогнозував, що він виграє виборчу кампанію після того, коли уряд Дейвіда Кемерона провів такі самі складні і непопулярні реформи у Великобританії, як проводяться зараз. Уряд Дейвіда Кемерона виграв вперше за тридцять років однопартійну більшість. Він також вам передав, до речі, вітання. Я, я маю на увазі Кемерон. Значить, обговорювалось три основних питання, окрім виконання Мінських домовленостей, окрім допомоги в реформуванні української економіки. Перше питання, що турбує весь цивілізований світ і Європейський Союз. Росія розпочала гібридну війну. Окрім військового наступу на Україну, є ще один наступ і є ще одна зброя. Це інформаційна зброя. Пропаганда в стилі Геббельса. Це зараз одна з основних зброй, яку розпоширює Російська Федерація на теренах всього світу. І тому з нашими британськими партнерами ми розпочинаємо стратегічні комунікації і фактично міняємо систему комунікацій як в Україні, так і за кордоном. Протистояння російській інформаційній агресії – це основне, чим ми будемо займатися з нашими британськими партнерами. Ми повинні говорити правду і показувати цю правду на всіх світових каналах.
Друге – це робота по реформуванню української економіки і в тому числі реформування Державної податкової адміністрації і митниці. Ви знаєте про те, що уряд проводить переговори про передачу окремих митниць в управлінні британській компанії. У них був досвід в окремих країнах, як членах Європейського Союзу, так і в інших державах щодо управління митницями. І ми очікуємо на завершення переговорів і передати декілька митниць в управління британській компанії, щоб показати, що у нас є не просто нова культура спілкування на митниці, а що доходи тих митниць, які оперуються старими корумпованими українськими чиновниками, і доходи тих митниць, які будуть передані в управління відповідній британській компанії, суттєво відрізняються. Окрім цього, буде вже зараз британські експерти знаходяться в Україні, і ми хочемо провести повну і всеохоплюючу реформу податкової адміністрації. Я мав розмову з нашим керівником податкової адміністрації і думаю, що найкращий шлях, в першу чергу, це скоротити податкову адміністрацію, а точніше Державну фіскальну службу вдвічі, збільшити відповідно заробітні платні і максимально змінімізувати контакти між платником податків і податковою адміністрацією. Електронне, само... Електронне врядування в податковій системі. Менше спілкуєшся з податківцем, менше платиш хабарів. Через інтернет хабар не передаш. І так само питання реформування в цілому державної служби. Я звернувся до всіх наших партнерів з тим, що нас часто запитують про те, як, як зробити краще, щоб ви боролися з корупцією. Е, той фактаж, який є сьогодні, мене, відверто кажучи, не задовольняє. Арештували суддю, інший суд бере його, випускає на поруки. Арештували першого заступника і керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій, за декілька днів знову суд випускає на поруки. Так боротьба з корупцією не відбувається. Це імітація. Тому основна проблема, яка є сьогодні в судовій системі країни, це самі судді. До того моменту, доки ми не замінимо все ціло. Я підкреслюю, шановні колеги, не замінимо всеціло весь суддівський корпус країни. У нас не буде реальних результатів боротьби з корупцією. І я чув десятки разів, в тому числі виступи наших європейських друзів, що це неконституційно, що необхідно бути більш зваженими, що треба враховувати, що судді призначені в конституційні строки. Я підтримую. Підтримую, щоб в країні було верховенство права. Але верховенство права не може базуватися на сотнях тисячах хабарів і на конвертах, які роздаються суддям, і потім ці судді випускають злочинців з-під ґрат.
Е, таким чином, шановна Верховна Рада України, за останній тиждень уряд за вашим дорученням відвідав три з семи країн Великої Сімки. Буду з вами відвертий. Нас будуть приймати і допомагати до того часу, доки ми кожен день будемо демонструвати результат. І від нас залежить як рівень підтримки всередині країни, так і рівень підтримки за її межами. Нам дали кредит довіри. Кредит довіри нам дав український народ. І нас приймають не тому, що ми англомовні, не тому, що ми там щось розумне розказуємо, а тому, що Україна і українці під час революції довели, що це європейська гідна і сильна нація. Тому що Україна і українці довели, що ніхто не сподівався, що ми стримаємо російську армію, але ми це стримали, тому що у нас сильний народ. Давайте продемонструємо, що у нас сильні політичні, відповідальні люди, яких призначив народ України, як в парламенті, як в Кабінеті міністрів, так і в Офісі Президента України. Ми повинні показати, що ми все, що обіцяємо, все виконуємо. Ми повинні довести, що той план реформ складний. І я усвідомлюю навіть під час вчорашнього голосування. Кожен має якісь свої політичні цілі і пріоритети. Перед виборами це буває. Але коли ми тут після виборів об'єднувались в європейську коаліцію, у нас була тільки одна ціль і один пріоритет – це наша країна. І вона повинна залишатися цією єдиною ціллю, яка об'єднує парламент, президента і уряд. Дякую за увагу.